Добрий вечір, шановні хлопці і дівчата. Зараз буде новинка під назвою «Крінж». Українські СМІ хотіли дискредитувати віце-прем'єр-міністра з питань національної єдності, скорочення Мін'єд, Олексія Чернишова, але не вийшло. Раніше вони повідомили, що він виїхав за кордон у відрядження та не повернувся до України. А зараз детальніше. Минулої неділі Смарагдовий Малиська перебував з офіційним візитом в Австрії. Десь поруч бігав і міністр національної єдності Олексій, але Смарагдовий його там не бачив. І ось нещодавно Смарагдова Туза спитала на прес-конференції, де перебуває зараз віце-прем'єр-міністр Мін'єту і чому він не повернувся додому. Смарагдовий Малиська, як завжди, відповів, що йому нічого не відомо, але зі слів Шмигаля, потужного нашого прем'єр-міністра, Чернишов перебуває у відрядженні та повинен повернутися двадцять другого червня. Але додав, що зараз у Чернишова два потужних завдання. Перше – це відкриття хабів за кордоном. Ну, там, де будуть показувати, коли будуть приходити жінки з дітьми і по телевізору будуть дивитися, по інтернету на хлопців, які залишилися в Україні і закрили котрих. І друге – це множинне громадянство. Надалі пряма мова, Смарагдовий заговорив як Зеленін. Відрядження закінчиться, повинен повернутися. І все. В свою чергу прем'єр-міністр України Шмигаль сказав, що відрядження Чернишова закінчується у понеділок. Ну, ви знаєте, мабуть, нема кому робити ремонти в європейських хабах. Чернишов зараз збирає бригади та працює. Чи бігає по вокзалам, ловить громадян, щоб відправляти їх додому. Та роздає їм по їбалу від Міністерства єдності, як раніше вони казали, що будуть роздавати єбали. А громадяни потужно йому повертають навзаєм. До речі, ви пам'ятаєте, як нещодавно ці покидьки <laughs> кричали: повертайтесь, шановні громадяни, ми знайдемо вам працю, будемо надавати вам бронь від мобілізації, можна буде працевлаштуватись на завод. Крім того, сім'я Чернишова теж покинула Україну. Спочатку син, а потім жінка. Вчора чи позавчора теж поїхали потужно працювати у Європейський Союз. Ну, я хочу сказати, те, що ж дозволено халдеям Смарагдова, то для звичайного холопа табу. Ну, давайте подивимось коротенький сюжет з п'ятого каналу нашого гетьмана Сивачолова, що він каже по цій ситуації.
До слова, цього тижня Олексій Чернишов не з'явився на форумі у Києві, який організувало його міністерство, а підключився онлайн. Як стверджує народний депутат Ярослав Железняк, міністра запрошували для вручення йому підозри на двадцять третє червня, ще два дні тому. Водночас, за інформацією джерел «Української правди», родина міністра національної єдності теж виїхала з України. дев'ятнадцятого червня син Чернишова, двадцятого червня дружина. Напередодні НАБУ та САП вручили підозри соратникам Олексія Чернишова. За версією слідства, вони причетні до земельної оборудки на понад мільярд гривень щодо однієї з ділянок Києва. Це відбулося саме коли Мінрегіонів очолював Олексій Чернишов. За розслідуванням «Української правди», міністр, імовірно, також є фігурантом цієї справи.
Джерела журналістів повідомляють, що у травні у нього були обшуки.
Підозра замаячила на горизонті. НАБУ прокинулась. Мабуть, американці сказали: хорош спати, пора працювати. А я вам хочу сказати, можна і за кордону працювати Чернишову. Що йому тут робити? Він же міністр повернення громадян додому. Буде сидіти там, офіс відкриє, та ха, по інтернету що там, надо, треба, буде з'являтися і на прес-конференціях, і повсюду. Навіщо сюди їхати? Крім цього, я думаю, скоро почнуться питання по Нафтогазу, де працював Чернишов. До речі, з ним потужні працівники поліції робили, ви знаєте про це? <laughs> Уявіть собі, люди, які знають тільки так точно на виконання за дорученням і як бензину бака налити на автозаправці, керують нафтогазовим сектором. Комбінація супер, тільки таке у коміксах придумаєш. Голова правління Нафтогазу, колишній директор ринку Барабашова, а качають нафту поліціянти. <laughs> Це тільки у нас таке може бути. В своєму телеграм-каналі нардеп Железняк повідомив, що кинувся повертати міністра єдності із-за кордону Тимур Міндич. Хоч би сам повернувся. А той близький до Офісу президента, може переконати Чернишова. До речі, про це написала «Дзеркало тижня» з посиланням на власне джерела. За словами співрозмовника видання, Міндич буде прохати Чернишова повернутися в Україну до терміна закінчення відрядження двадцять другого червня. Аргументом для повернення може стати обіцянка міністру нацєдності про передачу кримінального провадження щодо нього, яка перебуває у НАБУ, іншим органам, які підконтрольні Офісу президента. За даними Железняка, Міндіч покинув країну двадцятого червня. Ну і ось годину тому наступила розв'язка, дорогі мої. Чернишов повернувся в Україну. Про це він повідомив у своїй сторінці Facebook та заявив, що двадцять третього червня повертається до роботи. Далі пряма мова. Нарешті вдома. Непросте, але дуже важливе відрядження, яке завдяки деяким медіа стало несподівано популярним, завершено. Мабуть, роздобув на завдання Смарагдова всім множене громадянство. Завтра повертаюся до роботи в Кабміні. Будемо втілювати домовленості на практиці. Зокрема, працювати над максимальним збереженням вже наявної підтримки наших громадян у країнах-членах Є С. Ну, ви вже не підтримували там і у Мін'єті, і Смарагдовий Малеська, який заявляв, що віддайте всі гроші мені сюди, з Євросоюзу, вони там отримують, чемоданами туди поїхали. І ваш Кулеба Кунімечик, цей лопатник, паспорти за кордони не віддавав громадянам. Ми все вже чули і допомогу вашу, все дуже потужно. Чернишов розбере по фактам кампанію дискредитації і заявив, що правда завжди перемагає. Ну це ми <laughs> від всіх хапуг чули, що правда завжди перемагає. Що не хапуга, то і правда перемагає. Так що чекаємо, друзі, нової серії. двадцять третього червня Чернишов повинен з'явитися до НАБУ для вручення підозри зі слів нардепа Железняка. Запрошення вже надіслано до Кабінету міністрів України. Я взагалі цих чиновників не розумію. Чернишов був не бідна людина, очолював різні фонди в Харкові, в Києві, за кордоном працював, залучав інвестиції, отримав в Нафтогазі по п'ятдесят тисяч доларів на місяць зарплати. По декларації там майна на три покоління вперед хватить. Ні, все одно на смарагдові кармани набивать. Ну ладно, пиши, друзі, що ви думаєте по цій ситуації у коментарях. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.